Добрий день, діти! Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі із вуглини, ніс червоний із морквини, завжди усмішка по вуха, шуба з снігового пуху, шапка зроблена з відра, а в руці стримить мітла. Сніговик – улюблений зимовий друг дітлахів. Снігову бабу люблять ліпити і дорослі, і малі. Як тільки випадає сніг, повсюди, на дитячих майданчиках, у парках та й просто біля будинків з'являються ці кумедні зимові істоти. Сьогодні ми з вами зробимо чарівного сніговика. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два, я ліплю сніговика.
Сьогодні ми будемо робити об'ємну поробку сніговика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, смужки білого, коричневого кольору, фломастери, клей, серветки. Тож починаємо. Спочатку приклеюємо тоненьку смужечку, потім широку смужку смащуємо клеєм з двох сторін, приклеюємо її. Також приклеюємо ще дві смужки. Таким чином приклеюємо шапочку для нашого сніговика. Чорним фломастером малюємо очі, рот, червоним малюємо гудзики, малюємо нос морквинку нашому сніговику. За допомогою клея та манної крупи зробимо снігопад. Ось який чарівний сніговик в нас вийшов. Будемо чекати на ваші роботи.